Добрий день, шановні любителі винограду. Ви на заході виноград... на моєму каналі ЗАХІД ВИНОГРАД. Сьогодні десяте вересня і пропоную коротенький відеоогляд моєї школки, тобто посадкового матеріалу, стан її на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось такі, бачите, вже ось таке повиростало, вже будемо чеканити, де другий, де третій раз. Ось, бачите, вже ось такі от результати, ніби непогані, так як для такого, як для, як для такого року. О, школка ще, но, ще но починає визрівати, бачите. Отакі, ну, окремі сорти більше трохи визріли. От, отак от. Ще но починає колір міняє. Маємо досить і аватара, і хеловіна із нових форм. Ну, як з останніх, тих, що люди сподобали. Отакий ось стан школки. От. Кого цікавлять дані сорта, гібридні форми, каталог є на моєму каналі ЗАХІД ВИНОГРАД на сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. Кого цікавить посадковий матеріал, будь ласка, заказуйте. На цьому все. До побачення, до наступних відео. Телефон в описі під відео. Каталог також на каналі. До побачення, до наступних роликів.